Христос Воскрес! Я Любов Михайлівна. Всіх вітаю на своєму каналі, де розповідаю про своє життя, про свої вподобання та досягнення. Сьогодні другий день Пасхи. Є вільний час і хочеться вам щось цікаве розказати і показати. Всім дуже дякую, хто підписався на мій канал. Дякую також за теплі побажання. Всім моїм підписникам і гостям я бажаю мирного неба, міцного здоров'я, адже це головне. Сьогодні я збираюся вам показати дещо із своїх робіт. Наприклад, ось ця річ висить у мене в коридорі. Я складаю туди масочки, маленькі хусточки, блокнотик, олівець. Ну, на той випадок, якщо потрібно щось швидко записати. Сюди ж можна покласти, наприклад, губнушку, пудру тощо. Розміри цього виробу у мене висота 33 см, а ширина 23. Але розміри можуть бути в кожного свої, в залежності від того, що там буде зберігатися. Нижня частина виробу, та, що прилягає до стіни, повинна тримати форму. Тому я вшила всередину картон. А зверху картон не потрібен. Знизу і зверху просто ножницями. Скруглила куточки. І ось тут. Знизу картон сховала залишком стареньких джинсів. Ось.
А лицьова сторона пошита в техніці печворк. Потім ці дві частини з'єдную разом. Багато клаптиків для цієї роботи не потрібно. Все, що залишалося від попередніх робіт, пішло сюди. Як завжди, вся робота виконана вручну, без швейної машинки. Я люблю ручні шви. А це означає, що якщо ви не маєте швейної машинки або не знаєте, як правильно нею користуватися, це не означає, що не потрібно займатися шиттям. І наостанок пришиваємо кант. І стрічечку. Щоб цей карманчик можна було б кудись почепити на стінку. Тож ця річ стала своєрідною прикрасою в моєму коридорі. А ще я хочу показати вам ось цю рамку для фото. Для неї я дістала зовсім малесенькі клаптики. Вони яскраві, блискучі. І в мене просто не піднімалася рука їх викинути. Я нарізала і зшила їх докупи. А потім сама зраділа тому, що у мене вийшло. А далі клеєвим пістолетом приклеїла ці смугасті полосочки до шматочків картону. Ось вони.
А знизу навіть не ховала картон. Не ховала картон під тканину, бо його не видно. Тож мені залишалося лише з'єднати нижню та верхню частини виробу клейовим пістолетом. З'єднати так, щоб зверху залишився отвір для зміни світлини. Ось так. Одну світлину можна витягнути, а іншу поставити. А можна зробити так, щоб ця рамка стояла на поличці або на столі, або ось так. Цілком гарно. Все. Все геніальне, просте і нескладне. Деякі люди мені говорять, мені немає коли таким займатися. Або краще купити, або взагалі не підтримують мене і моє бажання шити із клаптиків. А я їм відповідаю, кожному своє. Я не завжди поспішаю відправити будь-яку річ у сміття. Легше всього придбати нову річ у магазині за гроші, немалі гроші, ваші гроші, які ви заробили своєю працею. А значить, витратили свої сили та час. А це ваше життя, ваше здоров'я. А потім взяли і викинули цю річ на смітник? Звичайно, молодим людям такі думки і в голову не приходять. В них життя стрімке, їм завжди ніколи. А я про це думаю дуже часто.
Не буде зайвим також поговорити про екологію. А про це треба говорити і не просто говорити, а кричати. Ми активні споживачі. Ми, люди, багато купуємо і багато викидаємо на смітник. А сміттєпереробних заводів у нас немає. Цікава тема, правда? І дуже актуальна. Друзі, я запрошую вас підписатися на мій канал, підтримати мене вподобайкою. Будь ласка, пишіть коментарі, розповідайте про свої вподобання. Всім дуже дякую за перегляд. З вами була Любов Михайлівна. До нових зустрічей. Пока!